За приблизними підрахунками, майже п'ять з половиною мільйонів американців страждає на хворобу Альцгеймера. Прогресуюча втрата пам'яті, нездатність мислити, спілкуватися з іншими, виконувати повсякденні обов'язки вимагають постійної опіки за цими людьми. Ця ноша лягає на плечі рідних та друзів. Минулого року хворих на різні форми дементії доглядало майже п'ятнадцять з половиною мільйонів таких опікунів. Постійно опікуватися хворою на втрату пам'яті людиною – надзвичайно важка справа, як фізично, так і морально. На допомогу таким людям приходять спеціальні центри. Говард Сімонс завжди любив танцювати з дружиною. Любить це робити і зараз, навіть коли його дружина не пам'ятає їх танців. Шість років тому їй встановили діагноз Альцгеймера. Тепер вона проводить час у денному центрі для хворих на різні форми дементії. Щодня тут збирається понад тридцять п'ять людей, які страждають від недуги. Працівники центру спонукають хворих до активності, як фізичної, так і розумової.
Один-два рази на тиждень у нас танці. Вони весело проводять час. Ми також проводимо багато розумових ігор.
Ліза Райт, менеджер цього центру, розповідає, що чимало уваги тут приділяють арт-терапії. Хворим пропонують малювати все, що їм заманеться. Тут їх також годують та пропонують чимало інших послуг.
Два дня на тиждень з нами працює фізикотерапевт. Раз на місяць до нас приходить спеціально підготовлена медсестра.
Завдяки професіоналам у цьому центрі рідні хворих, такі як Галіт Бензіон, мають можливість зайнятися іншими справами. Галіт – вчителька, дослідниця та мати двох дітей, які навчаються ще у початковій школі. Коли у її чоловіка встановили хворобу Альцгеймера, вона практично стала одинокою мамою.
Я нічого про Альцгеймер не знала і однозначно була не готова опинитися з проблемами на самоті у сорокап'ятирічному віці. Я сама опікуюсь будинком, дітьми, позичкою, усім, чого вимагає життя.
Окрім хворих, центр допомагає їх опікунам.
Ми маємо групи підтримки. Опікуни мають можливість зібратися разом і поділитися проблемами. Ми також даємо поради і безпосередню допомогу. Якщо у людей виникають проблеми, наш працівник відвідує їх вдома.
Hi, hi, how are you?
Лінда Робертс приводить сюди свою маму. Це дає їй можливість відпочити від опіки за хворою людиною.
It's extremely stressful.
Бути постійним опікуном надзвичайно важко. Перед тим, як на це наважитися, треба все гарно обдумати. Я не думала, що буде так важко. Це як дві постійні роботи.
It's two full-time jobs.
Говард Сімонс погоджується.
It's really given me
Цей центр дозволяє мені зробити щось протягом дня, зайнятися улюбленою справою, провести час на самоті.
Говарду подобається, що його дружина з користю проводить час.
Я не скажу, що її стан покращився, але вона чимось зайнята, і їй це подобається.
Плата за послуги у цьому центрі починається з вісімсот доларів щомісяця за опіку два дні на тиждень. У разі, якщо людина проводить тут п'ять днів на тиждень, це коштує тисячу сімсот доларів на місяць.